Чи буває у вас час від часу відчуття сильного напруження і навантаження в районі шиї і плечей? Таке враження, наче у вас там мішок з цементом лежить. Сьогодні я вам покажу одну техніку, яка допоможе достатньо швидко скинути це навантаження і напруження. Коли ви робите вдих, ви максимально високо піднімаєте плечі вверх. Коли ви робите видих, ви різко опускаєте плечі і руки вниз. Дивіться, як це виглядає. Ви робите так 5-7 разів, по 2-3 підходи. Після кожного підходу ви можете рухатись так вільно, як вам хочеться, або можете зробити такі розслаблюючі рухи. Якщо ви зробили цю техніку правильно, через деякий час ви відчуєте помітне зменшення навантаження в районі шиї та плечей. На все добре!